Цей переказ – продовження великої історії. Якщо ви ще не знайомі з першою, другою та третьою частиною фундації, дуже рекомендую почати саме з них. Це допоможе побачити всю глибину та логіку сюжету. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Приємного перегляду. Минуло понад 500 років від заснування першої фундації, політичної і наукової спадкоємиці занепалої галактичної імперії. У цей час Голан Тревіз, радник міської ради Термінуса, почав сумніватися у правильності власного минулого вибору на користь Гаї. Він її ніколи не бачив, але відчуває, що вона майбутній шлях розвитку людства. Гая – це жива планета, де кожен організм, кожен камінь і дерево – частина єдиної колективної свідомості, мислячої і співвідчуваючої. Тревіз відчував, що зробив вибір не самостійно. Його мучила думка, чи не керував ним хтось із тіні, можливо, навіть друга фундація. Тревіз вирішує самотужки знайти відповідь. Він краде експериментальний корабель, що керується думкою, і вирушає в космос. У подорож він бере з собою Янна Пелората, історика, який усе життя збирав легенди про Землю, але ніколи не покидав Термінуса. Пелорат – добрий і наївний, ідеаліст, одержимий мрією знайти прабатьківщину людства. Для нього ця подорож – надія всього життя. Їхня мета – знайти Землю, планету, з якої, за переказами, почалося людство, але її немає на жодній офіційній карті галактики. Тревіз починає здогадуватися, що Земля була стерта не випадково. Хтось сховав її, можливо, саме ті, хто керують всіми з тіні. Він вірить, тільки на Землі можна знайти відповідь, чи справді майбутнє галактики за Гаєю, чи його вибір був нав'язаним. Корабель, керований думкою, мчить крізь простір. Тревіз веде його без зусиль, довіряючи інтерфейсу, що реагує на найменшу думку. Першою зупинкою стає планета з розмитими слідами давніх колоній. Люди тут забули свою історію, вони живуть у страху перед пращурами. Тутешні мешканці говорять притчами й легендами. Земля у них міф, ніхто не знає, де вона, лише бояться її могутності з минулого. Пелорат записує кожне слово, для нього це золото, він нарешті чує живі свідчення давньої пам'яті, якої шукав усе життя. Тревіз розуміє, що ці фрагменти важливі. Якщо Земля справжня, хтось хотів, щоб її забули. Але навіщо? Що вона приховує? Він починає здогадуватися, можливо, є третя сила, не фундації, не Гая, а хтось давніший, глибший. І саме ця сила вплинула на його вибір. Його рішення обрати Гаю не було вільним, воно було зумовлене. Але ким і для чого? Це питання не полишає його ні на мить. Пошуки ведуть їх до нової планети Гаї. Там усе живе – дерева, повітря, тварини, люди – всі мають свідомість і діють разом.
Блісс, мешканка Гаї, пояснює: вся планета – це один мислячий організм. І Гая хоче поширити це єднання на всю галактику. Вона каже, галактика має стати єдиною свідомістю – галаксією. Але Тревіз не впевнений, це утопія чи м'яке поневолення. Тревіз боїться, якщо індивідуальність зникне, то що залишиться від свободи? Чи не стане вся галактика просто розумною масою без волі? Блісс переконує, це не поневолення, а гармонія. Кожен буде частиною цілого, не втрачаючи себе. Але Тревіз сумнівається. Щоб прийняти рішення, Тревіз має дізнатися правду. Він вирішує продовжити шлях знайти Землю. Лише там відповідь. Корабель мчить крізь гіперпростір. Попереду невідомі планети, де пам'ять про Землю збереглася лише у фрагментах. Вони прибувають на Соларію, віддалену планету. Тут усе автоматизовано, а мешканців майже не залишилось. Єдина людина на планеті – це Саріпа. Вона володіє неймовірною телепатією і живе у повній самотності, оточена механічними роботами. Вона – результат тисячоліть ізоляції. Вона не вірить у галактичну єдність і прагне абсолютної індивідуальності. Тревіз шокований. Це ще один шлях не єдність, а крайній індивідуалізм. Він розуміє, вибір не двоїстий. Варіантів більше, але ні Гая, ні Соларія не дають відповіді. Тревіз вирішує, треба знайти саму Землю, і тільки там розгадка. Нарешті координати, вони наближаються, але коли бачать Землю, вона мертва, покрита радіацією, безжиттєва й тиха. Але поруч місяць. На ньому корабель виявляє базу, заховану під пилом. Це стародавній центр спостереження. Всередині архіви, старі термінали, давно забуті голоси. Тут зберігається інформація, стерта з пам'яті галактики. Тревіз читає записи. Йому відкривається вибір Гаї був навіяний, але не нею і не другою фундацією, а кимось ще. Це невідома сила, древній інтелект, можливо, суміш розуму й технології. Він зберігся з дофундаційної епохи. Цей розум вів його весь час. Він стер землю з карт, спрямовував Селдона, рухав Гаю, і його мета – зберегти людство. Галактика в небезпеці, майбутнє у єдності. Галаксія не ідеал, а необхідність. І тільки такий шлях може врятувати життя. Тревіз розуміє, вибір зроблено не випадково. Його інтуїція – це теж частина плану. Він лише інструмент в еволюції. Але питання лишається, якщо все визначено, чи існує свобода, і хто цей розум, що керує долею всієї людської раси. Повертаючись, Тревіз знає, більше немає сумнівів. Галактика повинна стати галаксією, але він усе ще шукає відповідь, чому саме він. Останні його слова: «Я зробив вибір і не можу його змінити, але тепер я мушу зрозуміти, чому саме я його зробив».
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.